Дякуємо нашим партнерам. Гостинно приймає ресторан «Na Pagorbi». Автомобільний партнер AUDI Центр Львів на Липинського. Lifestyle-партнер Boremel Hills. Місце, де відпочинок стає стилем життя. Ювелірний партнер ювелірна компанія «Ваш Ювелір». Подарунковий партнер простір подарунків «Lyba». Флористичний партнер магазин квітів «Арт Букет». Солодкий партнер «Світ десертів». Смачний партнер торгова марка «Чайка». Алкогольний партнер торгова марка «Veroni Di Marco». Пригощає ТОВ «Йоданка Павлівська». Поліграфічний партнер «Промомайстер». Технопартнер магазин ноутбуків «Сток ПК». Розважальний партнер один із найсучасніших фокусників України Роман Качабульський. Графічний партнер івент-ілюстратор Наталія Слюсаревська. Фотопартнери Ольга Шевчук, Simply Crazy Production. Стильний партнер Pro.katti. Fashion-партнер Grace Model House. Інформаційні партнери журнал People UA, інформаційне агентство «Волинські новини», національна мережа гіперлокальних медіа «Район in.ua», інформаційне інтернет-видання «Таблоїд Волині», інтернет-видання «Волинь онлайн», інформаційний портал «Волинь Інфа», інформаційний сайт Західної Волині «Бух». Дякуємо нашим партнерам.